У нас понад 300 договорів із партнерськими закордонними університетами, і понад 100 із них це саме в рамках, ну, доволі потужної програми Erasmus Plus Mobility. От, і велика кількість здобувачів освіти і викладачів, до речі, які поїхали за кордон, змушені були поїхати, а вони використовують цю можливість на півроку, на рік людина може отримати мобільність, інтегруватися в освітній процес закладу вищої освіти університету партнера, і потім перезараховуються відповідно дисципліни, кредити, і людина фактично отримує доволі широкий пул можливостей, тому що не лише, як то кажуть, елементи вітчизняної освіти, а й закордонні практики. І у нас це зараз доволі так поширено для тих здобувачів, хто за кордоном.